Перше жовтня перші учні Ісуса. Прийди і подивися. Нафанаїл сумнівався, але Пилип не витрачав час на суперечки з ним. Його єдиною відповіддю було «Прийди та побач» Івана один сорок шість. Це все, що вимагається від будь-якого слуги Христа – приводити людей до Нього, щоб вони могли побачити Його. Дайте людям побачити Його, а решту Він зробить сам. І, як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. Івана дванадцять тридцять два. Але кому доручено сповіщати? Писання говорить. У пророків написано, і всі будуть від Бога навчені. Кожен, хто від Бога почув і навчився, приходить до мене. Івана шість сорок п'ять. Якщо ви чули про нього і навчилися в нім, бо правда в Ісусі, Ефесян чотири двадцять один, кожен, хто почув і навчився від Отця, яка істина в Ісусі, і прийшов до Нього, має доручення приводити до Нього інших. А хто чує, хай каже «Прийди». Об'явлення двадцять два сімнадцять. Нехай кожен пильнує, щоб не спотворити Христа, і переконається, що веде людей до справжнього Христа, а не до себе чи до чогось, що він сам вигадав. Щаслива та людина, яка може щиро сказати: ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету, Івана один сорок п'ять. У такої людини є аргумент, достатній для будь-кого, хто сумнівається, а саме «прийди та побач». Ті, хто відмовляються виконати настільки розумне прохання, звісно ж, нічого не стануть слухати, а тих, хто, побачивши перед собою розп'ятого Ісуса, і все ж не повірить, неможливо переконати жодними доводами, і тому нічого більше й не потрібно. Але як мені показати їм Ісуса, якщо я не проповідую їм і не сперечаюся з ними? Це запитання говорить про те, що ви ще не знайшли Його. Усе, що може зробити найкрасномовніший проповідник у світі, щоб привести людей до Христа, це розповісти їм, як він сам його знайшов і що Христос зробив для нього. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.